Європейський локомотив Німеччина не стоїть на місці. Вона в русі. Вона також наполегливо вчиться, що доводить розмаїття мов і пропозицій на Ганноверському промисловому ярмарку, що є найбільшим експозиційним майданчиком світової економіки. Приємно усвідомлювати, що провідні міжнародні компанії експонують тут ультрасучасну продукцію, яка виробляється також і в Україні.
Wir sind ein Unternehmen, was Drähte, Kabel und Kabelsysteme herstellt.
Ми компанія, що випускає дроти, кабелі і кабельні системи.
Und das machen wir für fünf verschiedene Märkte, Automobil- und Nutzfahrzeugindustrie, aber genauso auch für solche Märkte wie die Medizintechnik, wie den Bereich der Maschinenbauindustrie oder beispielsweise äh, Abnehmer von Drähte und Litzen.
Ми виробляємо їх для п'яти різних ринків: для індустрії легкових та вантажних автомобілів, для ринку медичної техніки, але так само і для споживачів проводів і дротів. Для них ми виробляємо цілий спектр продукції від окремих проводів і кабелю до готових скомплектованих кабельних систем.
Für die stellen wir vom Drahtprodukt bis hin auch zum fertigen Kabel und zum konfektionierten Kabelsystem eine ganze Bandbreite von Kabelprodukten her.
Компанія «Леоні» була заснована в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тобто уже понад дев'яносто років тому.
Leoni ist bereits äh, neunzehnhundertsiebzehn gegründet worden und äh, das heißt vor über neunzig Jahren.
Вже в ті часи ми розпочали постачати нашу кабельну продукцію для автомобільної індустрії.
Und in dieser Zeit haben wir dann mit Automobillieferungen angefangen.
Лише уявіть собі, що всередині кожної звичайної машини знаходиться близько трьох кілометрів кабелю, але як споживачі ми з вами цього не бачимо.
Wir haben unsere Kabel für das Auto geliefert. Sie können sich vorstellen, ungefähr drei Kilometer an Kabeln ist in jedem normalen Auto verbaut, aber man sieht es nicht als Verbraucher.
Вся електронна система автомобіля, що по суті є його нервовою системою і керує усіма електронними пристроями, регулюється саме кабелями від Леоні.
Und äh, hier werden sozusagen, wird das elektronische System des Autos, also das Nervensystem, mit denen die gesamten elektronischen Features gesteuert werden, das wird über Leoni-Kabel geregelt.
Леоні А Г сьогодні велике підприємство Німеччини, що оперує акціями, має представництва по всьому світі і потужну виробничу сітку на майже всіх континентах планети.
Und Leoni A G ist heute ein großes börsennotiertes Unternehmen in Deutschland, aber was äh, Stationen hat weltweit und ein Produktionsnetzwerk auf fast allen Kontinenten der Erde.
На даний момент ми активно дбаємо про екологічно чисті технології.
Also im Moment kümmern wir uns ganz stark um umweltfreundliche Technologien.
Якщо поглянути на сучасний автомобіль, то можна зазначити доволі чітку тенденцію розвитку в бік виробництва і користування електричними автомобілями.
Wenn wir ans Automobil denken, dann müssen wir sehen, dass der Entwicklungstrend geht in Richtung Elektrofahrzeuge, also Elektromobilitätsanwendungen.
Для цього ми виготовляємо, наприклад, високовольтні кабельні набори, які постачають електроенергією електричні чи гібридні автомобілі.
Dafür stellen wir beispielsweise Kabel wie Hochvoltkabelsätze her, die das Elektrofahrzeug oder ein Hybridfahrzeug elektrifizieren.
Протягом майже сімдесяти років найбільша виставкова подія в світі «Ганновер Мессе» демонструє зліт науково-технічної думки та розмаїття концептів майбутнього.
Im Jahr zweitausendeins hat Leoni hier in der Ukraine eine Standortanalyse durchgeführt und wir sind dann hier in Stryi gelandet.
У дві тисячі першому році компанія «Леоні» провела аналіз місцевості тут в Україні, і ми опинились у місті Стрий.
Im Februar zweitausendzwei wurde das Unternehmen gegründet und im April zweitausendzwei war die offizielle Grundsteinlegung für diese neue Fabrik.
В лютому дві тисячі другого року підприємство було засновано, а в квітні було офіційно закладено перший камінь будівництва нової фабрики.
Im Rekordzeit von fünfzehn Monaten wurde dann diese Fabrik erstellt.
Цю фабрику збудовано в рекордний строк, лише за п'ятнадцять місяців.
Von der ukrainischen Regierung und von den lokalen Behörden hatten wir zum damaligen Zeitpunkt große Unterstützung, sonst hätten wir dieses Projekt nicht in diesen fünfzehn Monaten verwirklichen können.
Тоді нас дуже підтримали як український уряд, так і місцеві установи, інакше ми б не змогли здійснити цей проект так швидко. Вже наприкінці дві тисячі третього ми розпочали серійне виробництво та постачання нашим клієнтам General Motors та Opel кабельних систем для автомобілів, наприклад, для Astra і Zafira.
Wir haben dann Ende zweitausenddrei mit der Serienproduktion begonnen und beliefern seitdem unseren Hauptkunden General Motors, Opel für die Fahrzeuge Astra und Zafira mit Verkabelung für die Komplettfahrzeuge.
Пізніше приєдналися такі клієнти, як Volkswagen і Porsche, для яких ми виготовляємо кабельні набори для моторів.
Später kamen dann zwei weitere Kunden dazu, einmal Volkswagen und einmal Porsche. Dafür produzieren wir hier äh, Motorkabelsätze.
Закріплюючи свої позиції серед трійки провідних виробників електричних кабельних мереж, Леоні планує розширення українського виробництва у Львівській області. На діючому заводі щоденно виготовляється електроустаткування для обладнання семи тисяч автомобілів, що складає понад двох третин усієї випущеної у Стрийському районі промислової продукції. Забезпечити ритм виробництва на рівні світових стандартів підприємству дозволяє добре налагоджений механізм взаємодії всіх його підрозділів, що можливо лише за умов достатньої професійної підготовки місцевих робітників. Тому підвищення кваліфікації власного персоналу за німецьким зразком є одним з пріоритетних напрямків розвитку підприємства.
Оскільки серцем нашого підприємства є виробництво, відповідно і значну увагу ми приділяємо набору працівникам на виробництво, тобто монтерам кабельного виробництва, які виготовляють продукцію Леоні. Для того, щоб виробництво запрацювало в такт з нашими клієнтами, звичайно, необхідна і допомога суміжних відділів, тобто інженерів, які працюють для підтримки нашого виробництва. До кандидатів на інженерну посаду підприємство ставить суворіші вимоги: це профільна освіта, це знання іноземних мов, оскільки підприємство з іноземними інвестиціями, і працівникам доводиться використовувати знання англійської чи німецької мови. На нашому підприємстві постійно проводяться внутрішні корпоративні навчання. Вкладаючи інвестиції в особистісний розвиток працівників, компанія «Леоні» дбає про мотиваційний клімат всередині компанії, а також забезпечує себе в майбутньому фаховими працівниками та керівниками вищого та середнього менеджменту.
Ich komme gerade vom Mittag und gehe wieder arbeiten.
Я саме повертаюсь з обідньої перерви на своє робоче місце.
Zurzeit bin ich als Abbauingenieur im V W-Bereich tätig und meine Abteilung für die Bedienung unserer V W-Produktion zuständig.
На даний момент я працюю інженером відділу, що відповідає за продукцію для Volkswagen.
Ich bin der Meinung, dass unser Werk, der größte in diesem Region ist, für sehr viele Menschen einfach die beste Möglichkeit ist, eine gute Arbeit zu finden.
На мою думку, наш найбільший в регіоні завод є найкращою можливістю для місцевих мешканців отримати добру роботу.
Hier beschäftigen wir fünftausendsiebenhundert Mitarbeiter, die auf zweiundvierzigtausend Quadratmetern hier eine der größten Produktionsfläche organisieren und wir fertigen unsere Bordnetzsysteme hier für Kunden wie General Motors, Opel, für Volkswagen, für Porsche.
Ми створили робочі місця для понад п'яти з половиною тисяч працівників, які на цих сорока двох тисячах квадратних метрів утворюють одну з найбільших виробничих ділянок, де виготовляють бортові системи для General Motors, Opel, Volkswagen та Porsche.
Und wir werden hier weiter ausbauen, noch mehr Arbeitsplätze schaffen und wollen insgesamt eines der größten Werke, die Leoni global überhaupt in seinem Produktionsnetzwerk unterhält, wollen wir hier in der Ukraine aus diesem Werk raus machen.
Ми й надалі будемо розширювати виробництво, створювати ще більше робочих місць і хочемо перетворити цей виробничий комплекс в Україні в найбільший з тих, які наша компанія має взагалі по всьому світі. Зараз ми бачимо, як робітники тут ефективно працюють разом, успішно співпрацюючи також і з іншими виробничими ділянками в Польщі, Угорщині та Україні, ми досягаємо високих результатів.
Und wir sehen hier gerade, dass die Mitarbeiter hier also effizient ineinander arbeiten und auch mit anderen Standorten wie in Polen, in der Ukraine, in Ungarn exzellent zusammenarbeiten und sehr gute Produktionsergebnisse erzielen.
Сьогодні Леоні є найбільшим бюджетоутворюючим підприємством у Стрийському районі та одним з провідних платників податків на Львівщині. Цей приклад доводить, що в Україні можна успішно інвестувати, утворюючи на її території острови європейської виробничої культури.